Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує.
Привіт! Скільки ти часу на перерві проводиш в телефоні?
Привіт, майже всю перерву.
Добре. Чи хотів би ти, щоб була зона з настільними іграми, де ти зможеш корисно і весело проводити час зі своїми друзями?
Так, було би дуже прикольно.
Так, привіт. Ти часто сидиш на перерві в телефоні?
Так, дуже.
От, добре, чи хотіла ти, щоб була зона, де ти зможеш зі своїми друзями пограти настільні ігри на перервах?
Да, це було б круто.
Так, Саша, ти часто сидиш на перерві в телефоні?
Ну, часто дуже, дуже.
От. Чи хотів би ти, щоб була зона з настільними іграми? Там можна приходити кожну перерву гратись.
Да, я хочу сильно.
Чули про дофамін? Це така штука в мозку, яка мотивує нас рухатись вперед і повторювати дію, яка приносить задоволення. Телефон працює як дофаміновий автомат. Кожен свайп, лайк чи відосик дає маленький сплеск задоволення. Але є проблема, коли мозок звикає до швидких нагород. Йому стає ліньки отримувати кайф від складніших, але корисних штук – навчання, спорту, хобі. Настільні ігри, наприклад, крутіші за телефон, бо вони дають повільний дофамін. Ти думаєш, змагаєшся, смієшся і кайфуєш не від простого скролу, а від реально класно проведеного часу. До того ж, це тренує мозок, а не виснажує його. Тож може замість ще одного відео з котиками партію в мафію чи Діксіт.
Наш проект створює простір для живого спілкування школярів без гаджетів, зону, де діти зможуть грати настільні ігри, відпочивати на карематах, рухаючись на свіжому повітрі, граючи в бадмінтон чи м'яч.
Після навчання на форумі відповідального лідерства та волонтерства для дівчат ми реалізували проєкт «Крила Таун», спрямований на підтримку біорізноманіття. В рамках ініціативи ми провели тренінги для початкової школи та дошкільнят. Разом з учнями дев'ятих-десятих класів створили та встановили зимівники для комах у ліцеї та дитячому садку «Ромашка». Розробили інформаційний комікс. Цей досвід надихнув нас залучати більше однолітків до волонтерства та інших проєктів.
Проєкт легко реалізувати з мінімальним бюджетом, а його вплив буде довготривалим. Діти отримають альтернативу гаджетам та звичку проводити час із користю. Важливо, що ці ігри можна використовувати в укритті під час повітряної тривоги, щоб допомогти школярам знизити рівень стресу та відволіктися в складні моменти. Ми створюємо місце, де кожен зможе відпочити, знайти друзів та відчути, що реальний світ набагато цікавіший за віртуальний.